Кілометри сіток і тонни незаконної риби. Браконьєри буквально спустошують українські річки та озера. Масштаби вилову просто колосальні. Вони навіть не зважають на нерест. Це час, коли ловити рибу заборонено. І зупинити чорних рибалок неможливо. Разом із інспекторами водоймами проїхався наш Олександр Храпач.
Браконьєри на українських річках – ворог номер один, бо масштаби незаконного вилову риби просто катастрофічні. Чи не щодня інспектори та рибалки натикаються на кілометрові браконьєрські сітки.
Навіть двома великими сітками десь на нерестовищі браконьєр може 1-2 тонни риби піймати. Якщо це відбувається в нерестовий період, то мова може йти про тонни риби за одну ніч.
Рибалки кажуть, браконьєри не бояться покарання, бо штрафи значно менші, ніж можливість заробити на незаконному вилові.
Понимаете, они выжигают нашу рыбу как напалмом. Они уничтожают. Нужно увеличивать штрафы до такой степени, что браконьер знал, взял в руки сеть, иди продавать хату, чтобы выплатить штрафы, компенсации за нанесенный ущерб.
Та всіх браконьєрів не спіймаєш, тож потрібно хоча б не дати популяції риб вимерти, тому що весни рибалки допомагають рибі нереститися. Це і є так зване гніздо для нересту риби. Його конструкція дуже проста. На металеве кільце з сіткою прикріплюють соснові гілки. Знизу грузило, а зверху пластикова пляшка, що буде за буя. В період нересту риба дуже вразлива і може вивести потомство лише в тихих місцях та в заростях.
Вдоль бетонки тут немає нерестової бази, немає ні кущів, ні водорослів. І для того ми встановлюємо нерестилища, для того, щоб риба нерестилась і були для цього сприятливі умови.
За кілька днів рибохоронці планують розставити 2,5 тисячі таких нерестилищ. Олександр Храпач, Роман Малко, НТН.